У своїх спогадах отець Серафим переноситься до далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли він разом із вірними вирішив виїхати до Польщі. Це був момент так званої репатріації, коли тисячі людей під страхом арештів та дискримінації були вимушені залишити землі своїх батьків і податися в невідомість. Хтось на захід, де потрібно було облаштовувати нову долю, а хтось на схід, вглиб Радянського Союзу, що, по суті, було певною формою висилки. Їдучи потягом, отець Серафим відчував, настав момент, коли потрібно зробити вирішальний вибір. Поїхати туди, де можна безпечно продовжувати виконувати своє священицьке служіння, чи залишитися. Останнє означало б погодитись на те, що і його може спіткати трагічна доля багатьох священників, переслідуваних комуністичним режимом. Голос здорового глузду і страху настирливо підказує – потрібно рятуватись. Однак дух промовляє і переконує – залишись, не помилишся. Отець Серафим відчуває – це голос Ісуса в його серці, який сповіщає йому про Божу волю. Коли потяг зупинився на станції Здолбунів, слуга Божий без вагання вийшов, взявши з собою лише валізку. Ісус – добрий пастир, який не залишає своїх овець. І я не залишу. Це було одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в день спомену Святої Клари. Це був перший день нового життя отця Серафима.
Доїжджаємо до Здолбунова. Думки рояться. Потрібно приймати рішення, потім буде запізно. Якби з кимсь порадитись. Згадується якийсь голос, ах, це отець канцлер Ших говорить. Отче, ми всі повинні виїхати, може ви залишитесь повним правом на дієцезію?
Здається, що я відповів з усмішкою. Тільки бракує освячення. Я не знав тоді, що отець Ян також залишається. В Здолбунові вже не було часу роздумувати. Коли потяг із тріском гальм зупинився, я взяв валізку, попрощався з однією Анілею і непомітно перейшов рейки. Речі нехай їдуть неушкоджені на батьківщину. Ні, не залишу вас. Але зараз потрібно до Рівного. День Святої Клари. Насправді ясний, прекрасний перший день нової праці.